Е, так, я починаю запис нашого уроку. Е, і ми відкриваємо спочатку з вами дев'яносто другу, дев'яносто другу сторіночку. Виконуємо арифметичні дії з круглими числами. І так, круглі числа, ще раз нагадую, це числа, які наприкінці е,
Яка сторінка?
у дев'яносто два чи дев'яносто один? дев'яносто два.
Пана.
Е, давайте тут напишу. Сторінка дев'яносто два, поки я не забула. Все. На початку уроку хай воно так буде. Круглі числа – це числа, які наприкінці е, містять е, у розрядах нуль, або одиницях, десятках, або один нуль, або декілька. Але обов'язково він повинен бути наприкінці. Тобто, е, подивіться перше завдання. Скільки у нас тут круглих чисел, е, завдання один у цьому числовому ряді, ребята? Скільки у нас тут круглих чисел? У нас всього п'ять чисел, правильно? Які з них круглі? Скільки їх спочатку? Ні?
Одно.
Одне, правильно, ось це.
Одне.
Ось в, розр... в одиницях у нас нуль.
Я сказав вже одне, а тю, я думав.
А, Ярослав, вибач, не чула просто. Добре, скажіть, будь ласка, загальна кількість одиниць кожного розряду. В першому числі скільки у нас тут просто одиниць? Ось тут, в цьому числі.
Чотири.
Чотири, добре. Ось в цьому числі скільки одиниць?
Пять.
Дев'ять.
Шість. А, де?
П'ять.
Дев'ять.
А, де?
Де? Я ж, о, я ж окреслила ось це число. Це одиниці, а ось це п'ять десятків. А це чотири сотні. Так, вісім одиниць тисяч і сім сотень тисяч. Так, а ось у цьому числі скільки простих одиниць?
Шість.
Шесть.
Шість, молодці. А в цьому числі скільки одиниць?
Чотири.
Чотири. А скажіть, будь ласка, ось у цьому ж числі скільки одиниць тисяч?
Три.
Три.
Нуль.
Нуль.
Нуль, молодці, супер.
Нуль.
Оце одиниці тисяч. А ось у цьому числі скільки одиниць тисяч?
Два.
Дві.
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 Молодці, мені приємно. Розібрались з цією темою. Ура! Давайте підемо далі. Заміні круглі числа. Це у нас усне, ви зрозуміли, так?
А це треба писати, чи це усно?
Ні, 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 це усне. І заміни круглі числа більшими розрядними одиницями.
Первое, второе, что ли, он?
І так, вісімдесят сім. Що у нас?
Тисяч.
Тисяч.
восемьдесят семь тысяч.
Розрядні одиниці. І так, що у нас? В розряді одиниць у нас нічого нема. Правильно?
Так.
Круглі числа більшими розрядними одиницями. Тобто, що у нас? Просто розряд тисяч. Так? У нас виходить просто вісімдесят сім тисяч. тридцять дві тисячі шістсот. триста двадцять шість чого це буде?
Э, нет, я не знаю, это ничего.
Тисяч.
Ні, сотень.
Нет, не тысяч.
Ребята, дивіться, бачите два нулі?
Тут.
В числі сто два нулі, значить це триста двадцять шість сотень. Ось тут же було три, значить це вісімдесят сім тисяч. Тому що в тисячі три нулі, правильно, коли ми пишемо?
А,
А, я Так.
А ось це тридцять чотири чого?
Тисяча.
тысячи.
Ні, чотири нулі в якому числі?
Тисяч. Мільйона.
Ні, чотири нулі.
Не.
Ось, оце раз, два, три, чотири.
Триста.
Це що за число я написала?
Э, десять тысяч.
Десять тисяч.
десять тисяч. тридцять чотири десятки тисяч.
Тридцять чотири тисячі.
Десятки.
тридцять чотири десятки тисяч. Зрозуміли? десять тисяч – це десятки тисяч.
Так.
Так, а ось це що за число? сорок шість тисяч вісімсот дев'яносто три чого?
Э, Та десятки, десятки, десятки.
Десятки. Молодці, супер. Ч-, десятки. А ось це шість чого?
Одиниця.
Е-е. п'ять нулів.
Мільйон.
Раз, два, три, чотири,
Мільйон.
Т- Сто тисяч.
п'ять.
Сто тисяч.
сто тисяч, значить сотня тисяч.
Е,
Шість сотень тисяч.
сотні.
Зрозуміли, як називати?
Так.
Цікаве завдання, так? І дуже-дуже корисне, тому що нам воно знадобиться і далі.
А это тоже устно? Тоже.
Це ми не пишемо.
Це писати?
Поки... Ні, це усно, це у нас ми з вами просто усно працювали, у розрядах розбиралися і все.
И тридцать четвертое устно.
А, а ось третє будемо письмово. І так, номер три у нас письмово, сторінка це дев'яносто два. І так, знайди значення виразів укрупненням розрядних одиниць. Так, е, укрупненням, дивіться, сорок п'ять чого? Десятків плюс двадцять вісім десятків, тому що один нуль, так? Тобто виходить чотириста п'ятдесят додати двісті вісімдесят дорівнює сорок п'ять десятків плюс двадцять вісім десятків. сорок п'ять плюс двадцять вісім скільки буде?
сорок п'ять плюс двадцять вісім.
сорок пять плюс двадцать восемь получится
сімдесят, що?
семьдесят два.
сімдесят три.
три.
три. Правильно, хто сказав три. Десятки. Або сім, три і нуль десятків, сімсот тридцять. Ось це називається прийом укрупнення розрядних одиниць. Ми не все число рахуємо, а тільки це, е, це треба записати, але, ребята, запишіть чотири любих приклади.
А это так и надо будет записывать? Как у нас?
Ми розберемо всі?
А, четыре. А можно не так долго?
Так.
Не так долгим. Я просто... Это же легкие. Мне без такого можно?
Е, дивись. Ну, чотири, але довго, Ярослав, тому що тут попросили показати, що ти вмієш це. У нас можуть бути перевірні роботи, і там саме ось треба буде письмово показати. Тобто, тому що я ж казала,
А, ось
восемьсот сто разделить на семь.
що ти все.
сто двадцать.
Давайте, вісімсот ділити на чотири. Це що, вісім чого?
Це буде
вісім
десятки.
двісті.
Сотень. А, нет.
Вісім.
сотень поділити на чотири. Це скільки буде?
двісті сотень.
Дві сотні.
Дві сотні.
Ні, дві сотні. Або двісті одиниць. Ось так. Добре.
Да!
Далі давайте сімсот двадцять мінус чотириста сімдесят. Це сімдесят два чого? сімдесят два чого? Не чую.
Сімдесят десятків.
Десятки.
Десятки мінус сорок сім чого?
Одиниць.
Десятків.
А, десятки.
Деся... Ярослав, десятки, дивись, у нас же круглі числа. сімдесят два мінус сорок сім, сімдесят два мінус п'ятдесят і повернути три. сімдесят два мінус п'ятдесят, двадцять два. І повернути три, двадцять п'ять. двадцять п'ять десятків або двісті п'ятдесят одиниць. Так, ну що, давайте ще ми з вами триста. Оце зробимо. Інше там на повторення. триста помножити на три. три чого це? триста? триста це три чого?
Три десятки.
М-м.
П'ятдесят.
Два нулі.
Це ти сотні.
Сотні.
Сотні. Так.
Алина, ну ты учиться будешь, а?
Помножити на три. три помножити на три це що?
Дев'ять.
три по дев'ять сотень.
Дев'ять. Дев'ять сотень.
Або скільки одиниць?
Сот.
Дев'ятсот.
дев'ятсот. Молодці. Ось.
Дев'ятсот.
Обирайте або ці чотири приклади, або інші чотири із цього номеру. Будь ласка.
Я вже зробив це все.
Та хтось уже і зараз
Ну, я зробив
Надія
займається з тим.
не все, а чотири приклади.
Олексіївна, а ви знімаєте екран?
Так, урок знімається, так.
Я це на YouTube закину і вставлю у урок для тих, хто не зміг приєднатися.
Понятно. И все слова эти будет слышно.
І так, завдання чотири. Ми зараз усно робимо.
Це теж у- це.
Усно, усно.
А, все.
У кожному стовпчику знайди значення першого виразу. І так, тридцять сім десятків додати сорок чотири десятки. Скільки буде? Ой, десятків, ребят.
Що?
тридцять сім додати сорок чотири десятки. Скільки буде?
Скільки буде десятків?
вісімсот десять.
Так, вісімдесят один десяток або вісімсот десять. Так. Тепер, не розраховуючи нічого, яка тут буде відповідь? Здогадайтесь, не рахуйте.
восемьдесят, ну, восемьдесят одна
вісім, один і два нулі,
вісімдесят одна
тысяча.
правильно?
тисяча.
Тобто, якщо вісімдесят одна сотня, якщо у нас тут було вісімдесят один десяток, то тут буде вісімдесят одна
восемьсот.
Е-е, ласкаво.
сотня. Так, ось тут у нас скільки одиниць буде разом? Ну-ка, скажіть мені.
семьдесят,
сімсот, далі.
сот, э,
семьсот.
семьдесят семь.
сімдесят сім.
семьсот семьдесят семь
сімдесят сім. А ось тут ось сімсот сімдесят сім чого буде?
тысяч.
Тисяч. Все, бачите, логіка.
Тисяч.
Далі вісімдесят два десятки мінус тридцять чотири десятки. Скільки буде? вісімдесят два мінус тридцять – це п'ятдесят два.
Получится сейчас.
І п'ятдесят два мінус чотири?
Сейчас. пятьдесят два минус четыре.
п'ятдесят два мінус чотири.
Получится сорок восемь
сорок вісім десятків. А тут сорок вісім чого буде?
Тысяч.
тысяч.
Тисяч.
Сотень. Сотень. Ребята, два нулі.
А.
Сотні. <laughs> Не забуваємо, в якому числі скільки нулів. Я знаю, що ви напишете правильно, але хоч називайте.
тридцать один.
Так, шістсот п'ятдесят чотири мінус триста двадцять один.
триста тридцать один.
Так, шістсот мінус шість мінус три це скільки? Стовпчик.
триста, э, триста тридцать три.
триста. триста тридцять три.
Я уже это сказал.
О, супер.
Кстати.
Людмила Алексеевна, це усно?
А тут триста, усно, триста тридцять
тридцать три тысячи
триста тридцать три
три,
сотни.
Я, кстати, это сказал.
Ой, тысяч.
три нулі, три нулі, тисячі.
тысячи, тысячи, тысячи.
Тысяч.
Так, зрозуміли, все, зрозуміли, переходимо далі. Так, номер п'ять. Знайди значення сум і різниць, використавши прийом. Ну, давайте це поки пропустимо, це теж усно. Бачите, продивитись, сорок п'ять тисяч плюс тридцять вісім. вісімдесят чотири тисячі відняти п'ятдесят вісім тисяч.
А четыре устно. А, ой, то есть шестое устно.
Так, п'яте оце усно.
А шестое?
Давайте подивимося. А шестое давай подивимося.
У нас так много чего.
Ну, ви ж бачите, Багато у, у, усного, так.
Шестое.
А четверте надо буде писати.
Четверте ні. Зараз подивимось, ребята. По-перше, дев'яте ми напишемо потім задачі у зошиті.
У дев'ятого
І давайте зараз порівняємо сім, вісім і шість. Давайте сім і вісім ми теж будемо, виходить номер три, чотири приклади, номер сім, номер вісім і номер дев'ять ми зробимо. Ось це тренувальні. Бачите? А так само дев'яносто шість десятків поділити на шість.
Надежда Алексеевна, можно повторить? Я просто не слышала.
дев'яносто шість десятків поділити на шість. Це що у нас? Ми вже беремо тут потрібні стовпчики. Тобто буду чекати дев'ять ділити на шість, це скільки буде з остачею? один. От я в умі ділю в стовпчик.
получится
Один.
один і три.
Один.
І три остача.
двенадцать вроде бы так.
І три остача.
двенадцать.
І тепер тридцять шість ділити на шість. Це шість. шістнадцять, шістнадцять десятків. Ось так буде. А тут вийде шістнадцять тисяч.
Нам шосте пи- письмено.
Далі. п'ятдесят один на сімнадцять.
Шосте.
сім наскільки треба помножити, щоб в одиницях була одиничка?
Сім на три.
На три.
Шосте усно.
Це усно, письмово буде сьомий, восьмий, дев'ятий.
Сьомий, восьмий, дев'ятий.
тридцять. І тут у нас три чого буде вже? Там було три десятки, а тут буде три чого?
А цей номер писати?
Це не пишемо. Ні, ні, ні.
Де
Це буде три чого?
Три, три. Сотый.
Сотні, правильно. Три сотні. Так. Е, добре. І так само, це у нас просто тренувальне. Я пропускаю. Давайте те, що ви ой, напишете у зошиті. Знайди значення виразів. То же саме, шістдесят чотири ділити на чотири, так? двадцять вісім множити на шість.
Нам надо все?
Е, ну, взагалі тут їх багато, так?
Так.
Якщо вам дуже багато, давайте, знаєте, що зробимо? Е, давайте ви оберете по одному стовпчику із номера сім і один стовпчик із номера вісім. Бо, в принципі, вони всі однотипні, їх дуже багато.
А вот это уже класс.
Тобто ви обираєте один стовпчик з номера сім, записуєте, розв'язуєте, один стовпчик з номера вісім, а, дев'й... а дев'яті задачі давайте е, зараз з вами разом і роздивимось. Дивіться, склодув, так, ось справа у вас ілюстрація. Один склодув за годину видуває п'ятнадцять кульок е, ялинкових, а інший вісімнадцять. Скільки кульок вийдуть склодуви за чотири години, якщо працюють разом? Тобто перший у нас що? п'ятнадцять е, кульок за годину.
Другий вісімнадцять кульок за годину.
Ключ.
Скільки вони разом? Разом за чотири години. Невідомо. Ребята, е, дивіться, кульки за годину. Це вся виконана робота чи це швидкість роботи? Хто мені скаже?
Це швидкість.
Правильно. А, ми, дивіться, ми знаємо час, ми знаємо швидкість. Як знайти роботу?
Поділити.
Ні, робота – це повне, це ціле. Ми знаємо половинки, треба помножити.
Плюс.
По-перше, плюс у нас. Взагалі треба буде помножити, але спочатку дійсно ми додамо, щоб узнати, скільки разом вони за годину встигають. Вони ж разом будуть чотири години працювати. Це тридцять скільки буде кульок?
Тридцять. Тридцять три.
тридцять три кульки за годину. Це перший і другий. Так, хтось мікрофон вимкніть. Тепер ми знаємо, що разом вони тридцять три кульки за години. За, за одну годину роблять. А скільки кульок буде за чотири години? Як знайти? Якою дією?
Умножение?
Звичайно. тридцять три множимо на чотири. тридцять на чотири – сто двадцять, плюс дванадцять – сто тридцять дві кульки. Відповідь напишете самостійно. І так, це легка задача, правда? І у нас з вами друга задача. Художниця за три години оздоблює п'ятнадцять ялинкових кульок. Скільки кульок е, вона оздобить за п'ять годин, якщо щогодини оздоблювати однакову кількість? І так, три години п'ятнадцять кульок. Так? п'ять годин тире невідомо.
Пока.
І так, ми знаємо час, ми знаємо всю роботу. А швидкість, правильно, швидкість спочатку ми п'ятнадцять поділимо на три, узнаємо, що це п'ять кульок за годину.
п'ятнадцять поділити на три.
Так, це її швидкість роботи. І тепер, якщо за одну годину п'ять кульок, то за п'ять годин як знайти, якою дією?
п'ять помножити на п'ять.
п'ять годин помножити на п'ять кульок. Так, двадцять п'ять кульок. Все.
Раз, два, пять, ноль, пять, двадцать.
Ось така у нас з вами коротенька вийшла робота.